Вітаємо. Магазин Тример машина для стрижки trimmer in U A. І нарешті появилися знову дуже хороші машинки. Це нуль нуль три. Це машинка, яка е, аналог G R L двадцять двадцять Fresh Fade. У нас є відео, до речі, ми робили порівняння. Дуже хороша машинка. Якщо вам для дому, то це взагалі супер рішення. Е, До речі, ціна не змінилась. Цей раз до нас приїхали ось в такому кольорі, дивіться, красивий. Значить, е, вхід U S B Type-C. Металева основа корпусу, ось ця е, основа корпусу метал. Тут дві швидкості роботи до дев'яти тисяч обертів, до дев'яти. Це взагалі. Н- Ніж, до речі, теж схожий як G R L. І, до речі, один підписник підкинув таку ідею, можливо, ми її реалізуємо. Е, Ми можемо купувати оригінальний ніж G R L і міняти сюди, вставляти G R L, оригінальний ніж, і у вас буде ось таке рішення. Тобто, а просто тут цікавіше те, що металевий корпус, його дуже зручно тримати в руках. Мені особисто от мінус був G R L, що там пластик, він такий собі, ну, як дешевенький. А тут дуже зручно тримати в руках, воно справді надійніше виглядає. Регулювання положення ножа є. І справді це може бути і як робота в салоні, так і для дому. Це і для складних завдань, дев'ять тисяч обертів, відповідно, це відчувається. І дуже добре, що вже тут Type-C і є підсвітка, тут, до речі, більш цікавіша, ніж G R L. Ціна в нас не змінилася, тому замовити можна на сайті trimmer dot in dot U A, замовити можна через Instagram. Ось, тому звертайтесь. Також самовивіз Київ, Правди сорок сім, Ретровіль. Ми тут знаходимося зараз, тому можна під'їхати, подивитися та забрати наш магазин. Працюємо щодня з десятої по десяту.